Намалювати транспарант з ленінським гаслом, примотати до грудей георгіївську стрічку і, головне, зображати щастя від мінімалки. От саме так виглядає першотравень у пострадянських диктатурах. Там досі не можуть відступити від совкових постулатів про героїв праці і трудове братство. У Білорусі цьогоріч ціле дійство влаштували. От не можу дібрати епітету, аби описати оте, що там показувало на сцені. Подивіться. От правда, таке враження, ніби хореографію ставив особисто картопляний фюрер Лукашенко. Все з естетикою червоної п'ятирічки і за радянською методичкою. Тим часом на болотах «Мир, труд, май» давно перетворився на «запой зет істерика». Першотравнева демонстрація – це коли вийти на площу змушують кожну матрьошку, аби вони урочисто пронесли зет-плакати.
В Петропавловске-Камчатском Первомай встретили торжественным шествием с плакатами, шарами и цветами.
У Петропавловську-Камчатському перше травня зустріли урочистою ходою з плакатами, кульками та квітами.
Среди участников сотрудники почти двадцати трудовых коллективов города.
Серед учасників співробітники майже двадцяти трудових колективів міста.
Шествие состоялось впервые за долгое время. До этого массовым мероприятиям мешали то ограничения из-за пандемии, то погода.
Цього разу першотравневі урочистості мають особливість.
А в этот раз первомайские торжества имеют особенность.
Вони відбуваються напередодні вісімдесятої річниці перемоги.
Они проходят в канун восьмидесятой годовщины Победы.
У Федерації профспілок вирішили присвятити їх героїчним працівникам тилу, які наближали перемогу у Другій світовій війні.
В Федерации профсоюзов решили посвятить их героическим работникам тыла, которые приближали победу в Великой Отечественной войне.
Всі люди працюють на благо нашої країни, щоб наша країна процвітала, процвітала і жила мирно.
Жити мирно в недокраїні, яка викреслила мір з першотравневого гасла. Ну, це ж вже майже анекдот, погодьтеся. У що перетворився День праці? У коленовстання? І скільки рук на отой от труд ще залишилось, дізнаєтеся в сюжеті. Травень у Болотяній Федерації – особливий місяць.
Перші десять днів пиячимо, другі десять днів гуляємо, а потім ідемо брати Берлін.
За мір, труд, май. Таким тостом матрьошки починають свій травневий алкоуікенд вже понад сто років, а потім з похмілля реєструють дітей з іменами на кшталт Драздрапєрма. Ну, типу ж, на честь свята. Насправді ж першотравень не про шашлик під горілку. Історія дати трагічна. Цього дня у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році комуністи та соціалісти Канади та США вийшли на масовий протест проти десяти-п'ятнадцятигодинного робочого дня. У Чикаго він закінчився сутичками з поліцією та кровопролиттям. Але совєти, як завжди, вкрали у недружнього Заходу ідею і перекрутили її суть. З боротьби за права працівників зробили п'яний шабаш з транспарантом «Даєш пролетаріат».
Масштабным и массовым праздник первого мая стал в С С С Р.
Масштабним і масовим свято першого травня стало в С Р С Р. Робітники отримали додатково два вихідні, а вранці першотравневого дня дружно йшли на демонстрацію з транспарантами та квітами, а потім сідали за традиційний святковий стіл або вирушали насолодитися погожим днем у парку або за містом.
Трудящиеся получили дополнительно два выходных и утром первого майского дня дружно шли на демонстрацию с транспарантами и цветами.
Коротше, з Дня праці у совку зробили День ледаря. Після розпаду С Р С Р його перейменували на свято весни та праці. Але суть не змінилась, вихідні лишилися. Тому лаптіногі досі мають легальне право закласти за комір на майовку. Ну а спочатку так званої спецоперації з одіозного радянського гасла прибрали перше слово, бо за заклики до міру в Русляндії тепер можна опинитися в буцегарні за, так би мовити, дискредитацію путінського війська. Цього року вакханалія з колорадськими стрічками та політична агітація також були за розкладом. Он у підмосковній Балашисі болотяний Первомай очолив держдурівець Міронов, ну і за всіма канонами щедро нагодував рапсіянців черговою порцією кремлівської локшини.
Для нас це особливе свято, бо наша партія завжди стоїть на захисті людей праці. Ми не хочемо будувати капіталізм. Ми не хочемо, щоб у нас людина експлуатувалася.
Ясно. Саме тому труженіки всія боліт гідно пиячать з першого травня аж до Дня Побєдобєсія під ленінські гасла та пісню про Катюшу. Але поки матрьошки дружно чаркуються за подвиг дідов і трудову доблесть, коліновстан охоплює кадрова катастрофа.
У нас
У нас великий дефіцит. Дефіцит робочих рук.
Ну, великий, то ще м'яко сказано. Росстат фіксує рекордну з дві тисячі восьмого року нестачу кадрів. У дві тисячі двадцять четвертому в Ерефії бракувало понад два мільйони працівників. Це вісім відсотків від всієї трудової маси. Але найкрасномовніша навіть не цифра, а динаміка. Ще у дві тисячі двадцять другому цей показник був значно нижчим, ну десь на рівні п'ять і чотири відсотки. Ну, здається, ринок праці у Русляндії просто самознищується.
Мы внимательно
Ми, е, ми уважно відстежуємо ситуацію в реальному секторі і за нашими опитуваннями бачимо, що сімдесят три відсотки підприємств відчувають нестачу кадрів.
Найбільше кадрів не вистачає в промисловому секторі. Підприємствам бракує понад триста тисяч механіків та інженерів. Он вже й диктатор Володька бідкається, що скоро за станком стояти буде нікому.
вот
Нашій економіці сьогодні гостро не вистачає фахівців робітничих професій.
министр сказал, шесть и три десятых процента вэ вэ пэ мы тратим на
Чо ж ти скиглиш, плюгавий? Сам же й затіяв оту свою спецоперацію. Хотів же взяти Київ за три дні. Не вийшло. І вже четвертий рік не виходить. А гарматне м'ясо, як не дивно, має властивість закінчуватись. От і доводиться гребти усіх підряд – і слюсарів, і зварювальників, і інженерів.
Ми всі знаємо, що в місті у нас дуже серйозна проблема з трудовими кадрами, що скрізь не вистачає робітників. Тому насамперед ми всіх вас просимо провести роз'яснювальні бесіди, поговорити зі своїми родичами. Ви знаєте, хто з них схильний до проходження військової служби.
Відтак робочі руки різко перекваліфікувались у гарматне м'ясо. І десь таки оцей кремлівський недостратег прорахувався, утилізував робочих швидше, ніж вони встигли випустити чергову партію металобрухту для фронту. Ну, загалом аналоговнєти кліпати вже нікому, всі кулібіни в землі.
Дефіцит вам заважає виконувати держоборонзамовлення? Заважає, заважає, так. Але ви знаєте, якщо нічого не заважає, тоді потрібно спати лягати. <laughs> Все гаразд, можна хрюкнути. А коли щось заважає, треба щось долати. Треба працювати над собою та над вирішенням цих проблем.
Щось не надто Ліліпутін переймається отією проблемою. Навпаки, продовжує старанно будувати систему, де єдиний соціальний ліфт – це піти вбивати на війну. Зі шкільної парти матрьошкам втовкмачують, що головне не іспити, ну чи там вступ до вишу, а контракт з мінубивств. Мало того, що на партах виблискують пики двохсотих недохероїв, так ще й оті тимчасово живі СВОшники приходять у класи політінформацію проводити. Тільки вона тепер називається інакше – «Разговоры о важном». Он, приміром, у Красноярському краї школярам пропонують рівнятися на некого Сашку, який у вісімнадцять років мобілізувався до мордорського війська.
Хто мене тероризував, то це Сашко. Він одразу до мене прийшов на роботу, приходив до кабінету. Я з ним поговорив, казав: може, не треба, Сашко, відслужиш, а потім йти за контрактом. Він каже: ні, у мене вже давно це дозріло. Я давно хочу служити за контрактом, так як тут практично робити нічого, роботи немає. Може бути й правильно, не став його переконувати.
Коротше, і тут переборщив бункерний з вербуванням. Бо про кар'єру на заводі чомусь ніхто не мріє. Тому кремлівці дали завдання держдурівцям змінити курс на підвищення престижу робітничих професій.
Главный вопрос сегодня у нас – сделать все для того, чтобы повысить престиж подготовки рабочих профессий.
Головне питання сьогодні у нас – зробити все для того, щоб підвищити престиж підготовки робітничих професій.
Кто пойдет?
Хто піде? Де тут престиж?
Где здесь престиж?
Зварювальник, слюсар, токар, електрик.
Сварщик, слесарь, токарь, электрик.
У нас запит на них.
А у нас запрос на них.
А ми їх хочемо вчити якомога довше.
А мы их э, хотим учить как можно дольше.
Далі, відповідно, вигадуємо замість робітничих професій професії, які не мають до цього відношення.
Дальше, соответственно, придумываем.
Ти ба! Володін ніби методичку сталінських часів виголошує. Долой вищу освіту, даєш роботу на заводі. Лаптяногі чинуші з гордістю запевняють, обдарованих у їхній недокраїні одиниці, а решта лищата в руки і кроком руш до станків.
Каждый же не может быть Ломоносовым.
Кожен не може бути Ломоносовим.
Каждый может быть Циолковским.
Це природний дар.
Это, это природный дар.
Це дар, який є в дітей, його потрібно розвивати.
А вот этот дар, который есть у детей, их нужно развивать.
А там, де немає цього дару, треба давати робочі спеціальності, розумієте?
А від слів кремлівці перейшли до дій. Щоб робітничий престиж не постраждав, вищу освіту в країні чотириста чотири вирішили урізати. Держдура схвалила закон. Кількість платних місць у вишах тепер будуть визначати чинуші, навіть у приватних закладах. Тож вже з дві тисячі двадцять шостого року вища освіта в Болотяній Федерації стане дозованою. Скільки треба фахівців і яких буде вирішувати недоправитель. Ну, загалом і тут у холопів відібрали навіть ілюзію вибору. Бо навіщо їм думати? Нехай сидять на заводі і не рипаються. А деякі держиморди взагалі пропонують заборонити, так би мовити, непотрібні професії.
Вот доставка.
Ось доставка.
У нас огромное количество доставщиков, которые и самые высокие зарплаты, и перекупают.
У нас величезна кількість кур'єрів, які мають найвищі зарплати. Ні, товариші дорогі, ситуація така, що пішки доведеться ходити до магазину.
Нет, товарищи дорогие, ситуация такая, пешком придется ходить в магазин. Ну что делать?
Що робити?
Таксисты, огромное количество сейчас.
Таксисти – величезна кількість зараз.
Да, я знаю.
Ви що, хочете це все заборонити? Заборона на професію?
Запрет, запрет на определенные виды деятельности.
Заборона на певні види діяльності.
От тобі й на. А як же радянський віршик «Всі професії нужны, всі професії важны»? Виходить, оця кремлівська мантра працює тільки в один бік, коли йдеться про станок чи лопату. Проблему браку робочих рук у Русляндії підсилила ще й так звана боротьба з мігрантами. Он раніше Ліліпутін хизувався, що чорнову роботу на болотах виконують понаїхавші.
Для очень многих стран мира.
У нас, за різними підрахунками, понад десять мільйонів трудових мігрантів.
А тепер геть інша арифметика. Після теракту в Крокусі у дві тисячі двадцять четвертому на болотах влаштували справжнє полювання на неузьких. З перевірками, рейдами, облавами. Загалом торік в Ерефії прийняли чотирнадцять антимігрантських законів. І як наслідок почався масовий відтік. Усі оті трудові резерви спакували валізи і попрямували на батьківщину. Натомість недоімператор марить, що замість некваліфікованих рук все зроблять аналоговнєтні технології.
Сокращать количество.
Щоб скорочувати кількість трудових мігрантів, необхідно підвищувати продуктивність праці. Потрібно вводити такі і використовувати такі технології, які не потребують великої кількості некваліфікованої праці, некваліфікованих робочих рук. І в такий спосіб зосереджувати кінцевий результат на високотехнологічних сферах діяльності.
От тільки далі робота, який може збирати помідори, технологічний прорив в Болотяній Федерації не зайшов. Врешті у Кремлі придумали більш скрєпне вирішення проблеми з браком працівників. Уповноважений при Путіні із захисту прав підприємців, це некий товариш Борис Тітов, запропонував закривати дефіцит кадрів пенсіонерами. Ну а що? Дуже навіть сверхдержавно. Так, Пенсія в Русляндії менше дев'яти тисяч їхніх дерев'яних. Але держиморди, бачите, хочуть допомогти старим. Ні, не збільшенням виплат. Гроші ж всі на так звану С В О пішли, а примусом до роботи. Он, приміром, сургутський мільйонер товариш Барсов радить бабцям не скиглити, а йти працювати на автомийку.
Ну, пахать надо. Ну, как пахать?
Ну, батрачити треба.
Мой машину со шланга, чем
Ну як батрачити? Мий машину зі шлангом, що там її поливати, правильно? Ну ось для тих, хто, як то кажуть, боїться залишитися без роботи або там без засобів існування, то ось ідіть на мийку. Робота, так би мовити, для загального блага.
или там без средств существования.
Даю інформацію, на мийках можна заробити.
Така вона, аналоговнєтна турбота від держави. От тільки не всі дірки в болотяній економіці залатає глубінна пенсіонерка. Якщо бабця ще якось натре ганчіркою «Жигулі», то укладальницею цегли, ну чи там вантажницею на будівництво її точно не заженеш. А між іншим, на московицьких будівництвах бракує сто дванадцять тисяч різноробочих. Приміром, у Томську з розпачу озираються на радянську класику і пропонують повернути трудові табори.
Сьогодні у будівельній галузі близько тридцяти відсотків незаповнених вакансій. Можливо, розглянути питання сьогодні якихось трудових таборів? Адже це все було і можливо. Ну, колеги, чому ви смієтеся? Якщо на будівництві немає бетонщиків, арматурників, зварювальників, електриків бракує. А людей, маса людей, які просто не хочуть працювати і користуються державною підтримкою. Ну вони ж, вони ж просто дармоїди, даруйте. Вони черв'яки на нашому тілі.
Що-що, а тунеядство у матрьошок закладене в Д Н К. Більшість глубінних мешкає у своїх розбитих ізбах, отримує лишень пособіє з безробіття, купує на нього горілку і заливає свої очі. Але ж головне скрєпно, з тостом за солідарність трудящих.